Рада вітати вас на каналі ilystrray Озвучка Солов'їною. Бажаю вам приємного перегляду. За переклад вдячна команді Stray Kids Ukraine. Сьогоднішня концепція – це русалки.
오늘 컨셉이 인어 컨셉이라 반짝반짝한 옷을 입었고요.
Я ношу блискучий одяг. Також у мене сьогодні фотосесія в блискучому костюмі.
반짝반짝한 세트와 촬영을 이렇게 하게 되었습니다.
Я зробив татуювання на шиї.
이렇게 했고요. 목에다가 보이려나?
Ви це бачите? Я зробив татуювання.
했고요. 한 번도 안 촬영해본 그런 기법과 조명이었던 것 같고 어렵네요.
Техніка і освітлення для зйомок сьогодні абсолютно нові для мене. Це складно.
아직은 멀었지만
У мене ще довгий шлях. Я буду старатися ще більше.
노력을 해보겠습니다. 파이팅! 감사합니다.
여러분 안녕하세요.
Вітаю! Це Хан зі Stray Kids.
스트레이키즈 한입니다. 인어 컨셉으로 저희가 돌아왔습니다.
Ми повернулися з концепцією русалок. Спробуємо не охоплювати занадто багато. Гаразд. Концепція цієї зйомки – русалка.
타키지 인어 컨셉입니다. 인어 컨셉이고 제가 잘못 들어가지고 인어를 이너로 착각해가지고 도대체 뭐지 했는데 와서 보니까 인어더라고요.
Русалки. Я неправильно почув це і подумав, що русалка – це внутрішній одяг. Я подумав, що це означає, але виявляється, це була русалка. Це правда.
진짜예요.
Я знімався сьогодні в цій атмосфері.
그 컨셉으로 오늘 촬영했는데 뭔가 물도 많이 쓰고 아름답게 촬영이 된 것 같아요.
Ми використали багато води. Мені здається, чудово впорався.
그래서 여러분 많이 기대해 주셨으면 좋겠고
Сподіваюсь, ви дуже чекаєте на результат. Скоро побачимося.
또 곧 봬요.
До побачення.
안녕.
Вау, це неймовірно. Чудово.
촬영. 어우, 새로워요.
Це щось нове. Я ношу перуку і...
일단 가발쓰니까 또 가발쓰니까 편하고 이게 굉장히 좋습니다.
мені це подобається. Це зручно. Я отримав багато позитивних емоцій. У мене цікава фотосесія в костюмі після великої перерви.
아, 오랜만에 설레는 촬영을 하고 있습니다.
Що таке сьогоднішня концепція?
오늘의 컨셉은 아, 인어 컨셉이라고 들었고요.
Я чув, що це русалки.
그에 걸맞게 연기와 어두운 분위기에서 촬영을 하고 있습니다.
Я намагаюся діяти відповідно до цього, і зйомка відбувається в темряві. Мені зло, що Чон Восон в цьому кадрі.
Постав собі це фото на заставку. Бей, бувай.
아, 가라고요.
Крихітко. Чанбін змінив заставку.
배경화면 바꿨어요, 창빈 형이.
Це Хьонджін, це чарівно.
매력 있잖아.
З молюсків беруться перли.
에이, 조개가 만들어낸 게 진주지. 잉어는 눈물 흘리면 바다랑 섞여가지고 없어지겠죠.
Якщо русалка ллє сльози, вони будуть змішуватися з океанською водою і одразу зникатимуть.
오늘 잉어 옷, 옷은 그렇지 않습니다.
Русалка сьогодні. Моє вбрання не таке делікатне. Суть сьогоднішнього образу...
오늘 포인트.
Що, крихітко? А Ян знаходиться попереду.
맨 최전방에 아이엔이 있고요. 그걸 까고 들어가면 잠금화면에 현진이가 있고요.
Якщо ви розблокуєте мій телефон, Хьонджін на екрані блокування.
그걸 까고 들어가면 그 화면에는 용복이가 있습니다.
Якщо ви введете пароль, на заставці Фелікс.
제 삶의 낙입니다.
Це радість мого життя. З усього холодний чай ще не привезли?
하필 아이스티가 나와요. 이제 음료수를 시켰는데요.
Я замовив випити. Ми замовили п'ять, але прийшло лише чотири.
다섯 개를 시켰는데 네 개밖에 안 왔대요.
На жаль, мій напій пропустили.
하필이면 제 음료수가 빠졌어요.
Що це?
뭐예요?
Це Хьонджинове.
이거는 현진이 거.
Полуниця?
딸기.
Полуниця. Цього не повинно було статись. З вами все гаразд, там нікого немає, правда? О, господи. Тепер один, два. Step Out, дякую, це були Stray Kids. Дякуємо за вашу працю. Сьогодні вперше Stray Kids має зйомку в костюмах з концепцією русалки у воді.
오늘은 처음으로 저희 스트레이키즈가 인어 컨셉으로 물속에서 underwater, underwater 컨셉으로 찍게 되었습니다.
Але цього разу під водою. Хто там сердечко намалював? Вираз обличчя, що виглядає трохи як декадентський, але спраглий чогось.
좀 약간 좀 퇴폐적이면서도 조금 뭔가를 갈망하고 갈증이 있는 그런 표정, 그런 게 좀 포인트가 될 것 같거든요.
Я думаю, що це буде сенс.
여러분들이 좋아해 주셨으면 좋겠습니다.
Сподіваюся, вам сподобається. Думаю, так і буде.
스트레이키즈 새로운 모습이 될 것 같아요.
Новий образ Stray Kids. Будь ласка, дуже чекайте на це.
기대 많이 해주세요.
Те, що ми робимо
오늘 하고 있는 거는 저희의 이제 미국 싱글 자켓 촬영이고요.
– костюмована фотосесія для нашого сингл-альбому в США.
오늘의 컨셉은 이제 인어.
Сьогоднішня концепція – русалка.
뭔가 이렇게 수면 밖에서 숨을 못 쉬지만 그럼에도 불구하고 나는 숨 쉬는 곳 말고 내 숨을 버리고 너를 찾으러 가겠다, 이런 컨셉으로 촬영을 하고 있고요.
Я не можу дихати. Поза водою. Однак я відмовлюся від дихання. І піду, і знайду вас навіть там, де не можу дихати. Це концепція, яку ми знімаємо. Хьонджіне! Ти виглядаєш неперевершено. На диво, результат виглядає дуже динамічно, дуже темний і страхітливий.
오히려 되게 역동적으로 나오고 되게 어둡고 좀 처절한 그런 느낌이 좀 담겨져 있는 것 같아서 스테이가 좋아할 것 같아요.
Думаю, так передавались ті настрої. Думаю, Стей сподобається.
기대 많이 해주세요.
Будь ласка, дуже чекайте на це. Зараз ми знімаємось в костюмах.
저희가 지금 자켓 촬영을 하고 있는데요. 곡 제목이 Lose My Breath여서 그런지 이게 뭔가 숨 막히는 그런 느낌의 스튜디오 안에서 저희가 지금 촬영하고 있는데
Можливо, через те, що назва пісні Lose My Breath. Ми знімаємо в студії. Трошки задушливо.
Було дуже весело.
뭔가 또 새로운 것들을 많이 해볼 수 있어서 되게 재밌었던 것 같고, 저도 새롭게 이런 귀엽지만 또 안 귀여워 보이는 그런 모자도 착용을 해서 어, 스테이 많이 재밌게 봐주셨으면 좋겠습니다.
Ми спробували багато нового. А ще маю носити цей капелюх, який виглядає мило, але не мило водночас. Наші стей, сподіваюся, вам дуже сподобається наш сингл-альбом.
아무튼 저희 싱글이 나오는데 싱글 많이 많이 기대해 주세요.
Будь ласка, чекайте його з нетерпінням.
Honestly, how could it be like this? It feels like I'm thirsty, even if I taste your lips.
Oh God, I cannot breathe. How could you do this to me? I'm out of breath, no oxygen, but you're burning me. Sheesh.
I'm already ready to sacrifice me. Take me, let's keep it steady, steady, keep me alive.
Дякую за вашу працю.
고생하셨습니다.
Кажуть, що коли русалка проливає сльози, вони перетворюються на перлини.
상어가 눈물을 흘리면 진주가 된대요.
Будь ласка, надішліть багато любові до нашого американського альбому.
저희 이번 미국 앨범도 많이 많이 사랑해주시고 기대 많이 해주세요.
Будь ласка, очікуйте з нетерпінням.
안녕, 인간들아.
До побачення, люди.